Ну і до інших тем минулого тижня. Минулого тижня так само тривали відключення електрики, от навіть всі години, все можливо. І чи ви, наші глядачі, чи наші журналісти, з якими ми включаємося, ми також можемо з цим зіткнутися, зіштовхнутися, тому не переживайте, я сподіваюся, що все буде гаразд, але проблема є. Росіяни цієї зими, цієї весни вибили значну частину української генерації. І от, власне, на цю тему ми зараз поспілкуємося з Олегом Кулакевичем. А чому з ним? Бо е, цей чоловік придумав, вірніше, цього року оновив таку систему, яка дозволяє, е, вірніше, застосунок «СвітлоЄ», яка дозволяє дуже оперативно і правдиво е, дізнатися, чи є електрохарчування в тому чи іншому районі і ваші, на вашій вулиці. Е, Включаємо ми Олега, поспілкуємося. Олеже, привіт, чи добре чути нас?
Добрий день, так, чую добре вас.
Розкажи про свою ідею. Знаю, що це ще минулого разу, ну, під час минулих блекаутів це було придумано, а зараз ви оновили. Чому довелося оновлювати?
Загалом, рік тому ця ідея, в принципі, у нас виникла ще з одним луцьким розробником. На той момент він розробив вже телеграм-канал, який сповіщав про відключення електроенергії. <clears throat> Ось, і, відповідно, ми, ми побачили цей телеграм, скажімо, канал бот, бот, перепрошую. Ось, і спробували з ним вийти на зв'язок. У нас це все успішно вийшло, і ми розробили, власне, на його, на основі його сервісу мобільний застосунок. Але поки весь цей процес розроблявся, поки Apple нас, скажімо так, таким розумним словом апрувили, ось, відповідно, ми вже отримали, скажімо, те, що світло перестали вимикати. Ось, і пройшов рік буквально, і через цей рік світло знову почали вимикати. Тобто ми надіялися, що цього не буде, відповідно, але застосунок, ну, не стали, скажімо, видаляти з App Store. Ось, і, відповідно, в якийсь конкретний момент, скажімо так, застосунок почав рости в рейтингу. То я відкриваю новини і бачу, що оголошено відключення світла. Я подумав, ого, давай заходити, дивитися цей рейтинг, і помітив, що справді застосунок з, скажімо так, з тисячі, можливо, рейтинга, тобто ми розраховували там в межах тисячі пунктів, став на п'ятнадцятому місці в розділі продуктивність. Ось, і зрозуміли, що застосунок почали завантажувати <laughs> люди.
Круто.
Так, за перший день ми буквально отримали тисячу користувачів, і ми вже розуміли, що Волиньобленерго оновило, скажімо, свої алгоритми видачі цієї інформації. Якщо минулого року ще видача інформації відбувалася так, як зараз це в Рівному робиться, за допомогою пі ді еф-документів, то зараз можемо подякувати Волиньобленерго, вони відпрацювали, скажімо, цей рік на, скажімо, на славу. Ось, і зробили на сайті можливість типу зручного більше, скажімо, виведення цієї інформації. І, власне, тепер ми вже своїми силами підключилися до, скажімо, цього сайту і починаємо отримувати інформацію.
Тобто СвітлоЄ базові дані отримує від офіційних даних, оце дуже важливо.
Так, так, тобто все відповідно до сайту, який, скажімо, адмініструє Волиньобленерго. Ось, і в такому плані, в принципі, ми за один день буквально вже написали алгоритм, який почав підтягувати ці дані саме в застосунок, оновили буквально вже за один день знову ж таки цей застосунок, і він почав працювати. Наразі вже є третє оновлення сьогоднішнім днем, тому що це вже, скажімо так, на сьогоднішній день ми маємо десять тисяч користувачів. Це, скажімо так, для нас аномальна цифра. <laughs> Ми дуже раді, справді, що додаток всім подобається, що люди користуються, залишають свої відгуки, відгуків дуже багато. Ми для цього вже зробили, відповідно, телеграм-канал, який можна, скажімо так, відкрити через оновлення. Тобто людина оновлює застосунок і пропонується перейти в телеграм-групу, де ми можемо набагато швидше реагувати оперативніше і, відповідно, допомагати людям знайти їхню адресу, якщо її справді немає в графіках, і виправити цю ситуацію, тобто для кожної людини, тому що кожен відгук для нас, власне, є дуже важливий, і ми його цінуємо, тому працюємо насправді дуже оперативно.
Слухай, тут така ситуація, що ніби хочеться порадіти за такий успіх, да, професійний. З іншого боку, ми ж розуміємо, що не від доброго життя, власне, цей застосунок з'явився ще рік тому і, і зараз. А в мене таке, знаєш, запитання, а як от ти особисто якось готуєшся до цієї осені чи зими? Своє помешкання якось вже думаєш, будеш готувати чи ні? Бо застосунок, чи є світло, чи нема, окей, це добре, це класна така е, волонтерська навіть справа, так скажімо, а кожна конкретна людина зараз мусить задуматися. Ти щось...
Загалом так скажу, у нас також є ці відключення, і ще минулого року я придбав собі EcoFlow. Ось потім буквально за цей рік, поки не було відключень, я його дещо оновив, тому що, скажімо, ціни трошки змінилися, продав попередній, скажімо, варіант, купив більш потужніший. Ось, і мені вистачає, в принципі, його для, скажімо, ноутбук зарядити, телефон, у нас котел стоїть, тобто ще котел зробити, щоб була тепла вода. Ось, цього, в принципі, цілком достатньо, і, власне, ціни, які були посеред цього року, коли не було відключень, скажімо, до цьому посприяли досить сильно. Ось так.
А як вважаєш, от зараз знову ж таки піднімається питання підняття тарифів для населення, і одна із причин цього – це, ну, трішки спрямувати кошти на відновлення того, що московити побили в нас, так? У нас зараз ми фактично без теплоенергетики і гідроенергетики. Це одна причина. А друга, та кажуть, що підняття тарифів може стимулювати економію електроенергії. Ну, мовляв, от зараз навіть в теплі влітку люди, може, трошки менше будуть включати кондиціонери, а потім, потім економити. Як ти гадаєш, піднімати варто чи ні?
Чесно скажу, думаю, варто, певно. Можливо, більшість людей все-таки, скажімо, скажімо, негативно до цього відносяться, але я розумію, що таке, коли є бізнес, і цей бізнес в якийсь, скажімо, певний момент отримав якусь шкоду не з своєї вини, можливо, не з вини, скажімо, даже взагалі України, тобто, як це можна зараз в даному випадку у нас розглядати. Ось, і цьому бізнесу потрібно відновлюватись, тому що, відповідно, енергія потрібна, Україна повинна працювати, бізнес повинен працювати, відповідно, щоб інший бізнес міг працювати і, скажімо, українська електрика повинна бути, тому що ми, ми, власне, не можемо її ніде більше взяти, крім, скажімо, в нас. Тобто, виходить, на, мусять працювати наші енергетики, і, відповідно, їм потрібно за щось це відновлювати. Тому я вважаю, що потрібно все-таки чуть-чуть підняти.
Ясно. Е, ясно, думка зрозуміла. Це був Олег Кулакевич. Ми включалися з ним. Його, його компанія Red Wing Studio створила такий класний застосунок «СвітлоЄ». Дякуємо Олегу за інформацію, за цей застосунок.